Ваша можливість купити доступний електромобіль китайського виробництва сьогодні під загрозою. Це, мабуть, набагато важливіша модель B Y D, яку ми побачимо сьогодні. Насправді вона не нова. Він вже деякий час представлений на китайському ринку. Це B Y D Seagull. Роками Китай змінює світ автомобілів за допомогою сміливої та ефективної стратегії, випускаючи електромобілі за цінами, які змушують вас подумати двічі. Знову і знову вони знаходили способи створювати електромобілі, які забезпечують пристойну продуктивність за настільки низькими цінами, що змушували виробників традиційних автомобілів чухати потилиці. Але тепер Китай зробив те, що викликає ще більший ажіотаж. Вони представили електромобіль, який здається надто гарним, щоб бути правдою. B Y D Seagull. B Y D Seagull – це це крихітний скромний електромобіль, якому вдалося шокувати галузь. Перші враження: він не намагається виглядати як футуристичний космічний корабль чи крикливо дивитися на мене яскравим дизайном. Ні, він тихий, майже підозріло тихий. Але в цьому і полягає вся чарівність. У світі, одержимому екстравагантними прототипами електромобілів та цінниками, які доводять ваш гаманець до сліз. Seagull з'явився з абсурдно низькою початковою ціною близько одинадцять нуль доларів. А ось і головне. Він обіцяє запас ходу в двісті миль. На папері ці характеристики звучать майже як мрія, яку автолюбителі відкинули б з сміху. Автомобіль, який коштує дуже дешево і не економить на запасі ходу. Будь ласка. І ось він сходить з виробничих конвеєрів і виходить на вулиці Китаю, привертаючи увагу та перевершуючи очікування. Якщо ви великий автовиробник, який сидить у вишуканій кімнаті для засідань, це саме та новина, яка зіпсує вам день. Співвідношення ціни та продуктивності Seagull не просто конкурентне, воно відверто загрозливе. Воно змушує відомі бренди швидко переглянути свої стратегії. B Y D бере участь у цьому змаганні з цією моделлю Seagull. B Y D не новачок у сфері електромобілів. Вони є одним з найбільших імен у галузі, постійно розширюючи межі можливостей завдяки інноваційним технологіям та конкурентному ціноутворенню. На відміну від багатьох компаній, які намагаються знайти баланс між вартістю та якістю, B Y D, схоже, знайшла секретний інгредієнт. І Seagull є тому доказом. Однією з причин такого успіху є вертикальна інтеграція B Y D. Вони не просто збирають автомобілі, вони виготовляють багато компонентів самостійно, включаючи акумулятори, які зазвичай є однією з найдорожчих частин електромобіля. Завдяки скороченню кількості посередників та оптимізації виробництва B Y D вдалося скоротити витрати, не жертвуючи при цьому продуктивністю чи надійністю. Seagull – яскравий приклад цієї стратегії в дії. Це компактний автомобіль, розроблений для міських умов, де маневреність та ефективність мають найбільше значення. Він не має всіх наворотів, як у дорогих електромобілів, але це не головне. Seagull створений для людей, яким потрібен практичний, доступний та екологічний спосіб дістатися з пункту А в пункт Б. І він робить це надзвичайно добре. Seagull – це не просто автомобіль, це заява. Це B Y D каже, що ми можемо зробити електромобілі доступними для всіх, а не лише для багатих.
І це дуже важливо. Роками однією з найбільших перешкод для впровадження електромобілів була вартість. Хоча розкішні електромобілі від Tesla та інших брендів потрапили в заголовки газет, вони також були недоступні для пересічного споживача. Seagull змінює цю історію, пропонуючи доступний варіант, який не сприймається як компроміс. Але це не лише перемога для споживачів. Це тривожний сигнал для конкурентів. Вже відомі автовиробники не можуть ігнорувати успіх Seagull. Якщо вони хочуть залишатися актуальними, їм потрібно буде з'ясувати, як конкурувати з ціною та ефективністю B Y D. Це може означати інвестування в нові технології переосмислення виробничих процесів або навіть формування партнерств для спільного використання ресурсів. Яким би не було рішення, одне зрозуміло. Чайка підвищила ставки, і це лише початок. Якщо B Y D може створити щось таке вражаюче, як Seagull, за такою низькою ціною, що заважає їм розширюватися, майбутнє, де електромобілі домінуватимуть на дорогах, здається набагато ближчим завдяки цьому сміливому маленькому електромобілю. І хоча це може звучати як чудова новина для планети, це неминуче призведе до безсонних ночей у керівників конкуруючих компаній. З огляду на його гострий зовнішній вигляд, ви можете задатися питанням, чи зможе інтер'єр B Y D Seagull встигати за цією атмосферою. Які основні особливості інтер'єру B Y D Seagull? Інтер'єр B Y D Seagull має свіжу молодіжну атмосферу, яка одночасно є сучасною та грайливою. Він розроблений, щоб виділятися, не будучи надто надмірним. Цей автомобіль насправді має відмінності від свого старшого брата. А ось невеликий цікавий факт про дизайн B Y D. Це чудовий вибір для водіїв, які хочуть додати своєму автомобілю трохи індивідуальності, оскільки весь вигляд поєднаний з кутастим дизайном, який відображає чіткі лінії екстер'єру автомобіля. Приладова панель має справді крутий дизайн у формі крила. Знаєте, у всіх них шалене прискорення, досить м'яке кермо, комфортна підвіска. Вони не так сильно відрізняються один від одного з точки зору вражень від керування. Цікаво, що натхненні крилом чайки. B Y D використовує цю дизайнерську мову у своїй серії Ocean. Тому, якщо ви бачили ці моделі, ви помітите схожість. Колірна схема всередині Seagull аж ніяк не нудна. B Y D поєднав класичну чорну основу зі світлим сіровато-блакитним тоном і додав яскраві зелені шви для додаткового шарму. Це той тип інтер'єру, який відчувається яскравим та свіжим, що приваблює молодих водіїв або тих, хто втомився від одноманітних салонів автомобілів. Технології відіграють важливу роль у Seagull, і B Y D тут не економив. Центральним елементом є десять кома один дюймовий поворотний сенсорний екран. Цей екран досить зручний, оскільки ви можете перемикатися між горизонтальною та вертикальною орієнтацією залежно від ваших уподобань або того, що зручніше для програми чи функції, яку ви використовуєте.
Поряд з цим є цифрова панель приладів розміром п'ять або сім дюймів залежно від обраної моделі. Вона відображає всю важливу інформацію про водіння саме там, де вона потрібна, і вона чітка та легко читається. Для тих, хто любить тактильне керування, Seagull не обрав повністю сенсорний екран. На приладовій панелі та кермі є фізичні кнопки, тому вам не доведеться перебирати меню під час керування. Крім того, є бездротова зарядна панель для телефону, невеликий, але зручний штрих, який оцінять сучасні водії. Що стосується комфорту, Seagull поєднує спортивний та практичний характер. Передні сидіння мають ковшеподібну форму, що може здатися трохи вишуканим для компактного автомобіля, але вони додають спортивного вигляду. Що стосується простору, то задній багажник не надто великий. З усіма піднятими сидіннями він пропонує близько ста тридцяти літрів простору. Але якщо скласти задні сидіння, його можна збільшити до дев'ятисот тридцяти літрів, що вражає для автомобіля такого розміру. Якщо ви з тих, хто перевозить продукти, спортивне спорядження або запас кемпінгового спорядження на вихідні, у вас не виникне проблем із його використанням. Вищі комплектації Seagull, такі як версії Freedom та Flying, мають кілька додаткових переваг. Підігрів передніх сидінь включено, що є великою перевагою в холодному кліматі, а водійське сидіння має шестипозиційне електрорегулювання. Це означає, що ви можете налаштувати його ідеально для максимального комфорту, незалежно від того, чи ви подорожуєте містом, чи вирушаєте в тривалу подорож. У дві тисячі двадцять п'ятому році B Y D представила кілька оновлень, щоб зберегти свіжість. Тканину стелі було покращено, що робить її більш міцною та менш схильною до зносу. Також доступні нові варіанти кольорів інтер'єру, зокрема рожевий дюна та океанічний блакитний. Ці нові тони надають інтер'єру більш цілісного гармонійного вигляду, що ідеально підходить для тих, хто любить, щоб його автомобіль відчувався трохи більш персоналізованим. Крім того, система кондиціонування повітря була вдосконалена у всіх комплектаціях, тож кожен отримує трохи більше комфорту, незалежно від обраної моделі. Отже, з усіма цими функціями, що містяться в Seagull, як він виглядає на тлі інших доступних електромобілів, як він порівнюється з іншими доступними електромобілями, B Y D Seagull привертає увагу як один з найбільш конкурентоспроможних доступних електромобілів на ринку. І він добре конкурує з іншими бюджетними електромобілями, такими як Hyundai Inster та Dacia Spring. Ці три автомобілі орієнтовані на водіїв, які хочуть надійного та екологічного транспорту, не витрачаючи при цьому багато грошей. Але кожен з них пропонує щось трохи своє. Починаючи з Seagull, цей маленький електромобіль робить фурор завдяки двом варіантам акумулятора. У вас є менший акумулятор ємністю тридцять кома нуль вісім кіловат годин, який забезпечує запас ходу близько ста дев'яноста миль, і більший варіант ємністю тридцять вісім кома вісім вісім кіловат годин, який збільшує його до двохсот п'ятдесяти двох миль. Це багато компактних автомобілів, особливо в цій ціновій категорії. Hyundai Inster тут дещо незрозумілий. Точна інформація про його запас ходу ще не є широко доступною, але очевидно, що Hyundai позиціонує його як зручний для міського використання електромобіль, який може впоратися з щоденними завданнями. Також є Dacia Spring, запас ходу якої за шкалою W L T P становить близько двісті двадцять п'ять кілометрів завдяки меншому акумулятору.
Це непоганий вибір для коротких поїздок або поїздок по місту, але він не зрівняється з Seagull, коли йдеться про потенціал для далеких поїздок. B Y D Seagull не є справжнім демоном швидкості, але й не дешевий. Він розвиває максимальну швидкість сто тридцять кілометрів на годину і має репутацію жвавого автомобіля в місті. Характеристики Hyundai Inster дещо приховуються, але оскільки він створений для міського життя, можна сміливо припустити, що він більше орієнтований на швидке маневрування, ніж на відверту швидкість. Dacia Spring, навпаки, найповільніший з усіх, з максимальною швидкістю сто двадцять п'ять кілометрів на годину і скромними сорок чотири кінськими силами під капотом. Це, безумовно, скоріше транспортний засіб для швидкого пересування, ніж для захопливої поїздки. Усередині Seagull виходить на новий рівень завдяки напрочуд сучасному та добре обладнаному інтер'єру. Він має десять кома один дюймовий обертовий інформаційно-розважальний екран, сидіння зі штучної шкіри та солідний список функцій безпеки, таких як подушки безпеки та електронна система стабілізації. Зрозуміло, що B Y D доклала багато зусиль, щоб зробити цей маленький електромобіль максимально безпечним як у повсякденному русі, так і в ті рідкісні моменти, коли щось може піти не так. Seagull оснащений антиблокувальною системою гальм або A B S, яка запобігає блокуванню коліс, якщо ви різко натискаєте на гальма. Це особливо корисно на слизькій дорозі або під час різкого гальмування. У поєднанні з A B S працює електронний розподіл гальмівних зусиль, який регулює гальмівний тиск на кожне колесо, щоб підтримувати стабільність і баланс автомобіля. Також є система контролю стійкості автомобіля, яка втручається, якщо автомобіль починає втрачати зчеплення з дорогою, регулюючи потужність двигуна та гальмуючи окремі колеса, щоб допомогти вам зберегти контроль. Контроль тяги – ще одна важлива функція, яка гарантує, що ваші колеса не пробуксовуватимуть на слизьких дорогах або під час різкого розгону. Одним із найбільш продуманих штрихів є датчик зіткнення. У разі нещасного випадку він автоматично відмикає двері та вмикає аварійну сигналізацію. Ця невелика деталь може суттєво допомогти у стресовій ситуації, допомагаючи пасажирам безпечно вибратися та сигналізуючи іншим, що потрібна допомога. Якщо вам коли-небудь доводилося зупинятися на пагорбі, ви оціните систему допомоги при рушанні на пагорбі, яка запобігає відкочуванню автомобіля назад під час руху. А якщо ви їдете спуском, система допомоги при спуску бере на себе керування вашою швидкістю, тож вам не доведеться гальмувати. Пасивні функції безпеки Seagull не менш вражаючі. Подушки безпеки розташовані в усіх потрібних місцях. Подушки безпеки водія-пасажира та шторки безпеки забезпечують надійну амортизацію у разі зіткнення. Кріплення ISOFIX дозволяють легко та надійно встановлювати дитячі крісла для сімей, даючи батькам на одну турботу менше. Ще однією родзинкою є кузов автомобіля, виготовлений з шістдесят один сок високоміцної сталі для кращого поглинання та розподілу сили удару. Передні та бічні ударні балки додають додатковий шар захисту, посилюючи здатність автомобіля витримувати зіткнення.
Якщо ви цікавитеся технічними додатковими засобами безпеки, Seagull вас не розчарує.
Хоча це не стандартна опція для всіх моделей, у вищих комплектаціях можуть бути такі функції, як адаптивний круїз-контроль, який регулює швидкість для підтримки безпечної дистанції до автомобіля попереду, та система утримання смуги руху, яка повертає автомобіль у свою смугу, якщо ви починаєте зносити. Автоматичне екстрене гальмування – ще одна революційна функція, яка втручається, щоб загальмувати, якщо зіткнення здається неминучим. Навіть паркування спрощується завдяки задній камері та паркувальним датчикам, які допомагають уникнути незручних або дорогих ударів та подряпин.
Seagull також добре показав себе в тестах безпеки, отримавши рейтинг три А, що відображає його зосередженість на забезпеченні максимальної безпеки всіх пасажирів у салоні. Він отримав особливо високі оцінки за безпеку при зіткненнях, отримавши майже ідеальні бали за бічні удари та захист від хлистової травми. Для автомобіля в такому ціновому діапазоні ці результати досить вражаючі та свідчать про відданість B Y D безпеці. Зрозуміло, що B Y D хотів запропонувати щось більш преміальне, незважаючи на доступну ціну. Hyundai Inster, наскільки нам відомо, спирається на технології з двома десять кома два п'ять дюймовими екранами, можливістю живлення інших пристроїв від автомобіля до місця завантаження і навіть тепловим насосом для створення комфорту в холодну погоду. Dacia Spring зберігає простоту та функціональність з меншою кількістю надмірностей. У нього є передній багажник для додаткового місця для зберігання речей, але йому бракує ві два ел та інших модних додаткових опцій. Ціна Hyundai Inster ще офіційно не оголошена, але очікується, що вона залишиться конкурентоспроможною, особливо в Європі. Що стосується Dacia Spring, то її вартість починається приблизно від шістнадцять нуль євро, що в перерахунку становить близько сімнадцять сімсот доларів. Це майже вдвічі дорожче за стартову ціну Seagull у Китаї, що робить відчуття трохи менш привабливим, а менша простота є вашим головним пріоритетом. Що стосується дизайну B Y D Seagull, має трохи ширший кузов, ніж Hyundai Inster, що може призвести до трохи більшого простору всередині. Тим часом Inster компактний і явно розроблений з урахуванням вузьких міських просторів. Dacia Spring схиляється до свого простого утилітарного вигляду та зберігає компактність та простоту. Хоча всі три автомобілі зосереджені на практичності, Seagull та Inster, здається, прагнуть більш вишуканого досвіду, тоді як Spring дотримується своєї мінімалістичної ідентичності. Але цінність автомобіля залежить не лише від ціни та дизайну. Давайте поговоримо про те, як Seagull насправді поводиться на дорозі. Наскільки ефективний B Y D Seagull у реальних умовах водіння? Ефективність B Y D Seagull у реальних умовах водіння є неоднозначною, залежно від того, як і де ви їдете, погоди та кількох інших факторів. Як і більшість електромобілів, він не завжди відповідає цифрам, які ви бачите в маркетингових матеріалах, але він все одно демонструє свої переваги, якщо уважніше придивитися до того, як він працює щодня. На папері Seagull пропонує два варіанти: менший акумулятор, який заявленого запасу ходу становить триста п'ять кілометрів, і більший, який обіцяє до чотириста п'ять кілометрів.
Ці цифри базуються на стандарті C L T C, що є дещо оптимістичним. У реальних умовах більший акумулятор, як правило, забезпечує запас ходу близько триста двадцять кілометрів на одному заряді, що все ще є цілком пристойним показником для автомобіля в такому ціновому діапазоні. Але я хочу знати, чи є цей компроміс занадто складним для такої ціни, чи це справжня перлина. Сезонні зміни також відіграють свою роль. У теплі місяці весни, літа та осені ви можете розраховувати на понад вісімдесят відсотків заявленого запасу ходу, особливо під час міської їзди з частими зупинками. Зима ж це зовсім інша історія. Нижчі температури знижують запас ходу приблизно до сімдесяти відсотків, що досить типово для електромобілів, оскільки акумулятори не люблять холоду. B Y D стверджує, що Seagull споживає близько дев'ять кома один кіловат годин на сто кілометрів за стандартом C L T C для моделі на тридцять вісім кіловат годин. Однак, коли ви вирушаєте на реальні дороги, ситуація змінюється. Якщо ви рухаєтесь зі стабільною швидкістю дев'яносто кілометрів, він витрачатиме близько п'ятнадцять кілометрів на сто кілометрів, що перекладається як близько чотири кома один милі на кіловат год. Це досить пристойно. Але все стає складніше, коли ви буквально збільшуєте обігрівач. Використання обігрівача збільшує споживання енергії приблизно до сімнадцять кома два кіловат год на сто кілометрів, тому вам слід враховувати це, плануючи дальні поїздки. Швидкість – ще один важливий фактор. Чим швидше ви їдете, тим більше енергії ви витратите. На швидкості сто двадцять кілометрів на годину витрата пального Seagull зростає приблизно до дев'ятнадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Це значний стрибок у порівнянні з його ефективністю на низьких швидкостях. Це не зовсім дивно, але варто пам'ятати про це, якщо ви шанувальник їзди по шосе. Системи опалення та охолодження також впливають. Наприклад, робота обігрівача потужністю два кіловати на швидкості дев'яносто кілометрів на годину може зменшити запас ходу приблизно на двадцять п'ять кілометрів. Це не є вирішальним фактором, але це одна з тих маленьких особливостей, до яких власники електромобілів швидко звикають. У Seagull справді є кілька хитрощів, які допоможуть вам максимально ефективно використовувати його акумулятор. Лід не приводить у рух колеса безпосередньо. Натомість він діє як генератор, виробляючи електроенергію для зарядження акумулятора. Рекуперативне гальмування є важливим. Щоразу, коли ви сповільнюєтеся або натискаєте на гальма, автомобіль захоплює частину цієї енергії та повертає її назад в акумулятор. Це особливо корисно під час міської їзди, де вам постійно доводиться зупинятися та рушати. На автомагістралях підтримка стабільної швидкості – ще один гарний спосіб збільшити запас ходу. Різкі прискорення можуть бути цікавими, але вони розряджають акумулятор швидше, ніж ви очікуєте. Але коли справа доходить до маневрування щоденною метушнею міських вулиць, Seagull справді сяє. Чудово справляється з міським потоком. B Y D Seagull – це надійний вибір для міського життя з низкою функцій, які роблять його ідеальним для маневрування крізь затори та подолання всього хаосу міської їзди.
Його компактний дизайн – одна з його найбільших переваг. Цей автомобіль достатньо малий, щоб втиснутися на тісні паркувальні місця або промчати вузькими вуличками, не зазнаючи жодних труднощів. Знаєте ті моменти, коли ви об'їжджаєте квартал у пошуках місця і бачите щось занадто тісне? Seagull ідеально підходить, що робить його мрією для міських жителів. Крім того, він має малий радіус повороту, що дійсно важливо, коли ви проїжджаєте переповнені перехрестя або намагаєтеся розвернутися на вузьких дорогах. Якщо ви коли-небудь відчували, що триточковий поворот у більшому автомобілі займає вічність, ви оціните, наскільки спритним є Seagull. Він ніби створений для ритму міського руху з частими зупинками. Щодо продуктивності, Seagull знає, як себе вести. Одна з переваг електродвигуна – це миттєвий крутний момент. У паралельному гібридному режимі двигун внутрішнього згоряння та електродвигун працюють разом для приведення в рух коліс. Він готовий до руху, щойно ви натискаєте на педаль. Таке швидке прискорення є справжнім порятунком у заторі з частими зупинками. Коли загоряється зелене світло або вам потрібно врізатися в проміжок, Seagull не вагається. Він може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів на годину трохи менше, ніж за п'ять секунд, що може здатися небагато, але цього більш ніж достатньо для їзди по місту. Ви ні з ким не змагаєтесь, але ніколи не відчуєте млявості, рушаючи з місця. Керованість пристойна, хоча нікого не вразить. Це радше відчуття справжнього виконання роботи. Якщо ви очікуєте спортивних різких поворотів, то цей автомобіль не для цього. Але для швидкої їзди містом та виконання доручень він плавний та передбачуваний. Деякі водії зазначали, що їзда може здаватися трохи підстрибуючою, особливо на нерівних ділянках або лежачих поліцейських. Але це не є вирішальним фактором. Уявіть собі це як частину чарівності водіння легкого міського автомобіля. Коли справа доходить до ефективності, Seagull продовжує виправдовувати очікування. Його запас ходу ідеально підходить для поїздок по місту, причому в більшості реальних поїздок за гарної погоди запас ходу становить понад вісімдесят відсотків від заявленого. Це означає менше часу на пошук зарядної станції та більше часу на дорогу до потрібного місця. Крім того, система рекуперативного гальмування є великою допомогою. Щоразу, коли ви сповільнюєтеся або зупиняєтеся, автомобіль відновлює частину цієї енергії та повертає її в акумулятор. Це особливо зручно в умовах постійних зупинок і постійного гальмування. Ніби автомобіль дає вам невеликий бонус щоразу, коли ви натискаєте на гальма. А якщо вже говорити про цікаві функції, то обертовий сенсорний екран у Seagull справді виділяється. Обертовий сенсорний екран. Обертовий сенсорний екран B Y D Seagull – одна з тих функцій, які на перший погляд здаються маленькими, але виявляються повністю революційними, як тільки ви починаєте нею користуватися. Цей десять кома один дюймовий екран – це універсальність, яка дозволяє перемикатися між альбомною та портретною орієнтаціями залежно від того, що ви робите. Це як два екрани в одному, і гнучкість, яку це пропонує, напрочуд практична.
Принцип роботи надзвичайно простий. Ви можете повертати екран одним натисканням кнопки на самому дисплеї. Або, якщо ви відчуваєте бажання, ви можете скористатися елементами керування на кермі. B Y D вже використовувала цю функцію в деяких своїх інших моделях, тому вони досить добре продумали функціональність. Незалежно від того, чи дивитеся ви на екран горизонтально чи вертикально, перехід плавний і швидкий, що саме те, що вам потрібно, коли ви рухаєтесь. Поворотний екран має багато переваг. По-перше, якщо ви користуєтеся навігацією, портретний режим дійсно стане в пригоді. Вертикальне розташування забезпечує вищий та детальніший огляд дороги попереду, що полегшує проходження маршруту. Більше не потрібно мружитися на крихітні назви вулиць чи вагатися, коли повернути. Це як мати гігантську карту прямо перед собою. З іншого боку, альбомний режим чудово підходить для таких речей, як музичні програми або коли ви просто хочете ширше, просторіше розташування дисплея. Щодо програм загалом, гнучкість екрана означає, що більшість сучасних програм адаптуються до будь-якої обраної вами орієнтації. Хоча портретний режим інтуїтивно зрозумілий для навігації та прокручування довгих меню, альбомний режим ідеально підходить для таких речей, як відтворення медіафайлів або навіть ігор, якщо це для вас. Головне – надати вам опції, щоб ви могли використовувати інформаційно-розважальну систему автомобіля так, як вам найкраще підходить. Тим не менш, є кілька обмежень, хоча вони не є вирішальними. Наприклад, хоча сам екран може обертатися, деякі сторонні програми, такі як Android Auto та Apple CarPlay, можуть не повністю підтримувати портретний режим. Це трохи розчаровує, якщо ви звикли до цих систем, але це також те, що може покращитися з часом, оскільки розробники програм адаптуються до такого типу функцій. Поки що це просто те, що варто пам'ятати, якщо ви сильно залежите від цих платформ. Тепер поговоримо про варіанти заряджання, адже Seagull дозволяє досить легко підтримувати зарядку пристроїв у дорозі. Варіант заряджання B Y D Seagull робить заряджання простим та адаптивним, незалежно від того, де ви знаходитесь або які у вас є налаштування. Почнемо з основ. Він підтримує зарядку як змінним, так і постійним струмом, що чудово, оскільки це означає, що ви не обмежені одним типом зарядки. Якщо ви використовуєте зарядний пристрій змінного струму, ви можете вибрати однофазне живлення потужністю до сім кіловат або трифазне живлення, яке збільшує потужність до двадцять два кіловати. Однофазний варіант частіше використовується вдома або в невеликих приміщеннях, тоді як трифазний забезпечує швидшу зарядку в таких місцях, як громадські станції або добре обладнані гаражі. Якщо ви поспішаєте, швидка зарядка Seagull постійним струмом – це те, що вам потрібно. Вона може зарядити ваш акумулятор з тридцяти сотих до вісімдесяти сотих всього за тридцять хвилин. Це ідеально підходить для швидких перерв на каву, або коли ви виконуєте доручення і не маєте часу чекати. Повна швидка зарядка займає трохи більше часу, приблизно півгодини, щоб зарядити акумулятор від нуля до ста сотих, залежно від моделі та потужності зарядного пристрою. Для електромобіля в такому ціновому діапазоні це справді вражає. Щодо заряджання вдома, Seagull спрощує завдання. Більшість людей використовують стандартний зарядний пристрій, якому потрібно приблизно від чотири кома три до п'ять кома шість годин для повної зарядки акумулятора.
Це ідеально підходить для заряджання протягом ночі. Просто підключіть його перед сном, і ви прокинетеся з повністю зарядженим автомобілем. Якщо у вас вдома є спеціальний настінний зарядний пристрій налаштування, ще зручніше, але є й портативні варіанти. Це особливо зручно, якщо вам потрібна більша гнучкість, наприклад, заряджатися від будинку друга або під час перебування в місті без спеціальної інфраструктури для електромобілів. Коли ви перебуваєте поза домом, громадська зарядка – це дуже просто. Seagull працює з розетками типу два, тому ви можете без проблем підключитися до більшості громадських станцій. Незалежно від того, чи ви виконуєте доручення, робите покупки чи їсте, є велика ймовірність, що ви знайдете сумісний зарядний пристрій поблизу. А якщо ви подорожуєте, ви можете використовувати портативні зарядні пристрої для подорожей зі стандартними розетками Schuko, що робить поїздки на далекій відстані більш доцільними. Для тих, хто любить варіанти Seagull, підтримує різні типи зарядних кабелів та адаптерів для задоволення різних потреб. Якщо ви заряджаєте пристрій вдома або від стандартної розетки, вам потрібна більша гнучкість. Як і зарядні пристрої, вони портативні, легкі та універсальні, що робить їх ідеальними для щоденного використання. Для більш промислових установок або місць, де потрібна додаткова потужність, існують трифазні зарядні пристрої C E. Вони чудово підійдуть, якщо у вас є доступ до промислових розеток або вам потрібно зарядитися швидше, ніж зазвичай. Одна з найкращих рис можливостей заряджання Seagull полягає в тому, наскільки легко він вписується в різний спосіб життя. Незалежно від того, чи ви міський мандрівник, ентузіаст подорожей на машині, чи хтось тільки починає користуватися електромобілями, гнучкість заряджання Seagull задовольнить ваші потреби. Потрібна швидка зарядка перед вечірньою прогулянкою. Швидка зарядка постійного струму – ваш друг. Хочете спростити собі життя завдяки нічній зарядці вдома, вона також допоможе вам у цьому. Навіть для тривалих поїздок портативні зарядні пристрої для подорожей та сумісність із громадськими зарядними станціями гарантують, що ви не залишитеся без допомоги. Ви можете почути, що це називається повільною зарядкою, оскільки для повної зарядки автомобіля потрібен тривалий час. А якщо ви шукаєте електромобіль, який буде корисним не лише для вашого гаманця, а й для планети, Seagull забезпечить вам це у багатьох аспектах. Чудово підходить для довкілля. B Y D Seagull – це перемога для планети з багатьох причин. Почнемо з головного – нульовий рівень викидів вихлопних газів. Цей маленький електромобіль не викидає жодних неприємних речовин, які роблять автомобілі з бензиновим двигуном, тому ви не збільшуєте смог чи забруднення повітря. Якщо ви подорожуєте по галасливому місту, це означає, що ви активно допомагаєте зробити повітря чистішим для всіх. Це як дарувати своєму місту ковток свіжого повітря щоразу, коли ви за кермом. А ще є кліматичний аспект. Транспорт є величезною частиною глобальних викидів парникових газів, і керуючи чимось на кшталт чайки, ви серйозно вирішуєте цю проблему.
Відсутність викидів С О два з вашого автомобіля означає менший вплив на зміну клімату, і це досить чудове відчуття. Звичайно, виробництво електроенергії не завжди є на сто відсотків екологічним, але електромобілі набагато ефективніші, ніж традиційні автомобілі. Крім того, з появою більшої кількості відновлюваних джерел енергії вплив Seagull продовжує покращуватися. Говорячи про ефективність, Seagull випереджає конкурентів завдяки своїй технології акумуляторів. Він використовує літій-іонні фосфатні акумулятори, які не лише довговічні та економічно ефективні, але й безпечніші та менш шкідливі у виробництві, ніж інші типи акумуляторів. Ці акумулятори не так сильно залежать від рідкісних або важкодоступних матеріалів, що робить їх розумнішим вибором для навколишнього середовища. Вони також розроблені для тривалого використання, тому вам не доведеться постійно їх міняти та створювати додаткові відходи. Електричний силовий агрегат Seagull – це ще один великий плюс. Він створений для ефективності, а це означає, що ви отримуєте більший запас ходу від кожного заряду, використовуючи загалом менше енергії. Це краще для вашого гаманця та для мережі. І тихіша їзда. Йдеться не лише про комфорт. Це важлива складова для зменшення шумового забруднення. У містах може бути шумно, і електромобілі, такі як Seagull, допомагають зменшити цей шум. А що ви думаєте, залиште свої думки в коментарях нижче. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі в наступному.